Історія з вже горизвісною львівською тютюновою фабрикою. Я скажу відверто, я навіть не знав про її існування до того моменту, як почали засоби масової інформації розповідати про ту жахливу, просто мерзенну ситуацію, яка склалась на цьому виробництві. Мова йде про те, що на цій фабриці штампується ліва тютюнова продукція. Причому в кількості неймовірній. Останній випадок, якщо не помиляюсь, румунські прикордонники заарештували вантаж тютюновий виробництва цієї фабрики на суму біля 7 мільйонів євро. А таких випадків не один, не два, не три. Коли слідчі БЕБ завітали до цієї фабрики, то фактично про це Железняк в своєму інтерв'ю розповідає. За його інформацією, безпосередньо від Олександра Ткачука надійшли певні рекомендації своїм детективам пригальмувати слідчі дії, проігнорувати і припинити розшук тих виробничих ліній, які знаходяться за межею адреси, на яку виписана ліцензія. І фактично зараз слідчі дії щодо величезної тютюнової контрабанди, вони призупинені. Я не можу сказати, що вони не закриті, бо в мене такої інформації немає. Але принаймні слідчі дії завдяки втручанню Олександра Ткачука вони призупинені.